1037 днів у російському полоні. Між цими фото захисника Маріуполя, нацгвардійця Івана Петровського, майже 3 роки нелюдських умов, катувань та постійної невідомості. У травні 2022 року він опинився в неволі, пережив Оленівку, потім російські колонії. Весь цей час удома на нього чекали батьки, дружина та двоє дітей. Іван – один із тих, кому вдалося повернутися під час останнього обміну полонених, але тисячі українців і досі перебувають в російських катівнях. На початку лютого 2025 року в Україні у реєстрі зниклих безвісти за особливих обставин було зафіксовано майже 63 тисячі людей. Правозахисники кажуть, що з кожним місяцем ця цифра збільшується на 2-3 тисячі.
Ви розумієте, життя в полоні абсолютно різне у тих, хто вже засуджений, і у тих, хто не перебуває під кримінальними процедурами. От ті, кого не розслідують там якийсь злочин, вони всі знаходяться інкомунікадо. Це означає, що вони не мають жодного зв'язку з зовнішнім світом. Вони не пишуть нікому, часто не знають, де вони знаходяться, особливо щодо цивільних. Росія ховає їх місце перебування. Скільки таких людей, так і невідомо.
Ті, хто потрапляє в полон, проходять через жорстокі катування. Це системний терор, мета якого зламати людину, вибити з неї зізнання у вигаданих злочинах або примусити відмовитися від своєї країни.
Ті, хто зникли безвісті, або їх викрали, або навіть не зникли безвісті, їх заарештували, вони всі йдуть в катівні. Ось. Але їх починають в катівні катувати жахливо абсолютно. Яка мета всіх цих дій? Ну, звичайно, налякати. По-перше. По-друге, домогтися того, щоб ті, хто підтримує Україну, ті, хто не підтримує цю війну проти Росії, Примусити їх, ну, як мінімум, сказати, що ні, ми Україну не підтримуємо, ми підтримуємо Росію. І люди дуже від цього страждають і фізично, і морально. Тобто їх ламають просто. Мета насправді домогтися того, щоб вони більше не були опонентами окупаційної влади, щоб вони більше ніколи не виступали проти Росії, бо їх знову тут же заберуть і знову будуть катувати.
Родичі тих, хто потрапив у полон, часто залишаються в повній темряві щодо долі своїх близьких. Вони не знають, де знаходяться їхні рідні, в яких умовах та чи взагалі живі. Новини можуть не надходити місяцями чи навіть роками. Тим часом, від початку повномасштабного вторгнення держава, просто небайдужі люди та правозахисники не припиняють шукати зниклих та полонених і роблять все можливе, щоб передати родинам найважливішу інформацію. Зокрема, Харківська правозахисна група працює над тим, щоб знайти тих, хто зник, щоб з'ясувати, в яких умовах перебувають українці в російських катівнях. Правозахисники використовують різні методи – від зв'язку з міжнародними організаціями до збору свідчень від вже звільнених бранців.
Мета яка? Ми знаходимо в різний спосіб. OSINT-технології, телеграм-канали, через комунікації з тими, хто обмінений і так далі, і так далі. Ми знаходимо людей, бранців, чиє місце перебування було невідомо. Але ми дуже часто не знаємо їхніх рідних. І от ми намагаємось, знаючи людину, яка сидить і де вона сидить, знайти її родину, передати родині цю інформацію, щоб це дуже суттєво. От. Якщо родина взагалі не знає, чи живий він і де він знаходиться. А тут ми кажемо, так, живий і знаходиться там-то.
Якщо ваш близький зник безвісти, є підозра, що він у полоні або вам потрібна допомога, звертайтесь на гарячу лінію Харківської правозахисної групи. Телефон безкоштовний 0800 20 24 02.
До нас звертаються дуже багато людей, у яких хтось щойно зник безвісті. Отаких дуже багато на гарячу лінію звертаються, пишуть, і ми намагаємося щось зробити. І я вас запевняю, що для наших бранців дуже важливо отримати вісточку від родини. От останній раз наш адвокат російський, який був нещодавно якраз в колонії у у засудженого і читав листа від матері, так той не міг від сліз втриматися, цей хлопець.
Війна в Україні — це не лише бої на фронті, це тисячі зламаних доль, родин, які роками чекають бодай на слово від рідної людини. Це тортури, страх і невідомість, якими Росія намагається зламати українців.